Вже вечір вечоріє, вечірня казка йде. Українська народна казка Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт, старий, що вже не здужав, і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, навіщо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його, що ти таке? А він каже, я пан Коцький. Лисичка каже, будь, будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився, веде його лисичка до своєї хати, та так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому: є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть, а зготуймо обід. І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк каже, я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже, я піду по буряки та картоплю, ведмідь, а, а я меду принесу на закуску, заєць, а я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже, я не побіжу, як доведеться тікати, кабан.
А я теж неповороткий вовк. Я старий уже й трохи не добачаю, тільки зайчикові й приходиться. Побіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, зайчик стоїть на двох лапках біля хатки та й питає його: а чого ти прийшов? Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі, із своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому: я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то нас розірве. Вони й почали ховатись. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола. Він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мау, мау, мау». А ті думають: от вражого батька син, що йому мало, це він і нас поїсть. І зліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лищить. А як наївся, то так і простягся на столі, а кабан лежав близько столу у хмизі, та якось комар і вкусив за хвіст. А він так хвостом крутнув, кіт же думав, що то миша, і вхопив кабана за хвіст. Кабан як схопиться та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що то кіт лізе до нього, почав лізти по дереву та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав. Гуп! Просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, дременуть, то тільки видко, а заєць і собі за ним забіг, не знать куди. А потім посходились та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. Казку для вас прочитала Антоніна Марків, Учениця другого В класу Миколаївської школи номер один в рамках проекту «Діти разом» Миколаївської радіоредакції Миколаїв на Дністрі. Добраніч.